Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, відповідати на питання підписників. Про що мова? Мова про зустріч Зеленського і Трампа на саміті НАТО, ну і власне про сам саміт НАТО, конкретно в контексті того, що він принесе Україні. Збирав сьогодні питання по цій темі в телеграм-каналі, хто не підписаний, підписуйтесь, посиланнячку в описі до відео. Ну і на YouTube канал теж підписуйтесь. Ставте лайки, пишіть коментарі, це допомагає просувати україномовний контент. Дякую. Ну і що ж, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Почнемо із такого, для розігріву, так би мовити. Багато питань було, чого це Зеленський вдягнув костюм. Він же обіцяв, що вдягне костюм тільки після перемоги. Е, ну, давайте подивимось, які причини. Це, може, для Трампа було спеціально, може і не тільки. А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка, ну так які причини того, що ось Зеленський вдягнув на саміт НАТО костюм. Хоч і не зовсім класичний, але вже костюм. Покажіть мені, які причини. Скажіть вам правду. Вуньо. Наутіс перевернутий. Перт. Урус. Ейвас. Так. Альгіс. Ну там прямий, бо ось він і випав. Це Трамп? Це Трамп тут? Навіть так, цікаво. Ну, гаразд. Що в нас тут? Вуньо, Наутіс перевернутий, Перт, Урус, Ейвас, Альгіс. Ну і питання ви чули, Лагус перевернутий. Не тільки Трамп, <laughs> скажімо так. Що в нас тут? Ось святкування. Вуньо святкування показує якийсь урочі, урочистий захід, зазвичай святковий, да? Ну, але урочистий захід, ось. Далі, змусили Зеленського, от явно. Змусили Зеленського, він не сильно того хотів. Тут, схоже, регламент такий. Да й ось, Перт, Урус. Що я про Трампа подумав? То що дуже багатий чоловік тут упав. Розумієте? Ну, якщо показали, що це не Трамп, значить тоді це група людей. Типу, ось його, його змусили, щоб він не порушував, так би мовити, протокол, регламент. Не те, що прям сильно Зеленський того захотів. Ну, для Трампа це в тому числі було зроблено, да? Хоча тут це я б запитав, чи чисто Трамп? Ні, тут група людей все-таки йде. По Ейвазу так само демонстрація себе, щоб не довелося себе відстоювати, да? Ось. Ну, власне, на, нате вдягніть, типу виглядає так, нате вдягну костюм, тільки відчепіться. Ну і ось по Альгізу. Показати в якійсь мірі статус і, і щоб отримати покровительство безпосередньо. Тобто Трамп тут фігурує, хоч це не чисто для нього було зроблено, якби, да? Ось. Но він тут фігурує. Ну, такі от причини.
<clears throat> Ось о, ключове тут ось що. Змусили Зеленського. Це не то, що він прям дуже радий був це зробити. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, давайте загальні емоції подивимося зустрічі Зеленського і Трампа. Зокрема, хто з якими емоціями з тої зустрічі пішов. Ось, візьму карти на цей раз, ось такі ось. Подивимось, що там за таракани в голові у одного і в другого. Та давайте буквально на три карти, напевно. Песимістушка зразу ось перевернулась, бачите? Ну, якщо таке перевернулось, то можна сказати, що зустріч прям не в сильно радужних тонах пройшла. Так, добре, а ну на три карти. Покажіть мені, яка, які емоції Зеленського по результатам зустрічі з Трампом ось на саміті НАТО. Так, добре. Дякую. Ну, давайте емоції Трампа подивимось також. Так, а ну гаразд. І емоції Трампа мені покажіть після зустрічі з Зеленським ось на саміті НАТО. На три. Так, гаразд. До речі, на дні бояшка. Забув Зеленського глянути, які в нього емоції. У Трампа, бачите, щось він замотався в пледик, і щоб його ніхто не чіпав, одним словом. Якихось питань каверзних від Зеленського, схоже, Трамп очікував і навіть в якійсь мірі й боявся. Як би це дико не звучало. Ну, гаразд, давайте. Зеленський. Угу. Що в нас тут? Ну, по-російськи буду називати, то там мені пишуть, що це, мов, за така колода і так далі. Да, на російській мові. Ну, нема української версії. Ну, що ти будеш робити? Багатьох колод в українському виконанні нема. Ви, може, здивуєтесь. Е, контролюс. Ну що, Зеленський намагався, як це кажуть, цю зустріч контролювати. Бачите, он в костюмчику, та якраз, ну, без краватки тільки Зеленський був, да? Ось в костюмчику все і намагався все контролювати, як то кажуть, задавати тон, задавати хід цій зустрічі. Тобто весь прям такий на контролі був Зеленський. Далі. Трохи лінь тут була. Ну, тобто, знаєте, десь Зеленський трохи все-таки, з одного боку контроль, з другого боку були моменти, коли він дозволив собі все-таки трохи розслабитись і полінитись на зустрічі безпосередньо. Чого? То, що ось тут стісняшка впала.
Ну, так чи інакше, Зеленський все-таки, як то кажуть, тушувався перед Трампом. Ну, все-таки все рівно Зеленський не відчуває якби себе, як, знаєте, як рівним Трампа, і все рівно м- соромиться його в якійсь мірі. Ось. Давайте Трампа тепер подивимось. О, ну Трамп красувався явно. Що в нас тут? Трамп, роботяжка. Ну, бачите, вон коп, скіпки бумаг, да, стопки паперів, які треба попідписувати, оце все. Трамп весь такий в роботі, прям, знаєте, те, що називається ділова ковбаса. Оце воно. Ділова ковбаса. Тобто і зустріч йшла їхня доволі нетривалий проміжок часу, ну, відносно, да? А чого Трамп показував, що він весь такий зайнятий, перезайнятий, да? Весь такий в роботі, от, як кажуть, забот полон рот. Оце от воно. Далі. Установич. Ну, бачите, бісик нашептує ось на ухо. Да? Тобто у Трампа все рівно в голові якась дурниця сидить. У Трампа сидять якісь установки. Ну, дивимось на Зеленського, значить, у Трампа все рівно якісь установки щодо Зеленського сидять. Зрозуміло, що по бісику, ось, мова там не про хороші установки. Тобто, ну, Трамп собі щось сам напридумував, сам себе накрутив, і спробуйте його переконай. У нього вже установки в голові засіли. Негативні, відповідно. Ну і Трамп, як він себе почувається? Хорош, прехорош. Бачите, он п'ятірки ставить, відмінник весь такий. От. Трамп вважає, що він прям на висоті цю зустріч провів, прям весь він такий красунчик, оце от все. Да? Весь такий відмінник, весь такий гарний і красивий. Всі його мають любити. Ну, десь так. Полярна доволі реакція, чи не так? Ну, давайте далі продовжимо вже на рунах, відповідно. Давайте загалом результати саміту подивимось для України. Мене не заяви цікавлять, ті, які гарні були зроблені, а що це по факту принесе? Заяви, я думаю, ви вже всі самі встигли прочитати. Так, дякую за відповіді. Ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну такі які ж реальні результати принесе Україні оцей от саміт НАТО в Гаазі, який ось нещодавно закінчився. Скажіть вам правду. Альгіс. Отал. Лагус.
Іса. Куди ж без неї? Кано перевернута, і що? Вуньо. Ага. Фінал. Евас. Ага. Ну, загалом доволі непогано, але без ложки дьогтя не обійдеться все одно. Що ми тут маємо? Альгіс, Отал, Лагус, Іса, Кано перевернута, Вуньо, Евас, прямий. Що у нас тут? Оборона, підтримка, це підтримка, це покровительство. Ну, тобто, хоч ми і не в НАТО, но НАТО нас все одно не прокине. А? Хоч так, хоч інакше, ось у нас є покровительство. Ми заручились підтримкою. Далі, ми між тим заручились підтримкою важливих країн, тому що Отал показує якраз людей впливових. От. Чи це Трамп? Ну, сумнівно. Но, власне, ось, залучились підтримкою впливових людей, впливових країн безпосередньо. Да? Вектор, в принципі, вибраний правильний. Вектор на партнерство. Да, нас поки що не сильно хочуть бачити в НАТО, але колись там в перспективі ми можемо туди зайти, війти. Да? Тобто, ну, прям зовсім двері нам не закрили. Ну, це на перспективу. Дай загалом курс куди? Курс на партнерство. Тобто, ну, правильний вектор вибраний. На розвиток стосунків як таких. І це, в принципі, як знаєте, як посилення якогось зв'язку, посилення взаємодії. Не здивуюсь, хоча щось же ж було, якась там рада типу Україна-НАТО чи щось таке, так оце от посилення взаємодії. Можливо, та рада якраз після цього от засідання активізується, до речі. По Ісі. Все рівно результат буде розтягнутий в часі. Чого? Того, що НАТО нікуди не поспішає. Оце їхня біда. То, що в них швидкої реакції – ні. Бюрократія, в розкачку, в розвалочку, оце от все. Ну, відповідно, ось. З цим і Кано перевернута. Да, ось ми підтримкою заучились, партнерством заучились, але розчарування з чим пов'язане? Да повільно це все. Дуже і дуже повільно. Розкачуються вони довго. Треба швидко, як то кажуть, рішення приймати, а вони там тянуть кота за хвіст. От. Кано перевернута, мало того, це якісь закулісні ігри йдуть. Не все ми бачимо, щось там в кулуарах обговорювалось, і це загалом якась хитрість. Да? Хитрість. Но це не по відношенню до нас хитрість, це, схоже, все-таки ми хитрували трошки, того, що воно нам та хитрість радість принесе по результату. А радість і позитивні новини. Тому, ну, в принципі, знаєте, но ложка дьогтю, що це все дуже повільно. І що в нас Евас? Все рівно у нас курс куди? На партнерство, на взаємодію. Мало того, це поставки всякого різного. Ну, зрозуміло, мова про зброю, про, там, про боєприпаси і так далі, ясно. І, в принципі, ось порадіємо. Порадіємо чому поставкам. В принципі, значить, там об'єм має бути доволі суттєвий. Біда в тому, що це все дуже і дуже повільно. Оце от біда основна тут.
Ну, цікаво, це цікаво. Чиєю ж ми ж там підтримкою заучились, бачите, прям зразу покровительство показав. Так, дякую за відповіді. Ну і давайте таке запитаємо. А, чи, ну, це не зовсім до теми, ну, але пов'язано. Чи продасть, дасть, чи продасть нам США Петріоти ракети до них десь найближчим часом? То, що Трампа там питали, він, як завжди, викрутився. Не відповіді нема, не да, не ні, а починається взагалі про ліве, про щось. Це його манера така. Ну, давайте подивимось. Так, добре, покажіть мені, будь ласка, ну то дасть або продасть США нам ракети, а може й комплекси Петріот десь ось найближчим часом. Покажіть мені. Скажу вам правду. Хагалас. Єра. Турісас перевернутий. Перт. Ну то ясне діло, що Перт. Евас. Райдо. Да, має бути. Має бути. Скоріше все ж це десь восени буде. Що у нас тут? Хагалас, Єра, Турісас перевернутий, Перт, Евас перевернутий, Райдо. Знов таки Єра, повільна руна. По Хагаласу. Хагалас – це руйнівна зброя, потужна. Ну, зрозуміло, що е, Петріоти, власне, для оборони, а не для нападу. Но ракета там доволі сильна. Ну, ось, власне, те й показують. Пізніше, показують, що пізніше. Ну, ймовірно, восени. Не прив'язуйтесь, терміни умовні, но це пізніше. Небагато, не так багато. Ось, руна перевернута. По перту дуже дорого. Схоже, що це не буде прям безкоштовна допомога, а нам їх все-таки продадуть. От що. Ракети там не дешеві, комплекси і ще більш дорогі. Ось воно до нас іде, хоч руна й перевернута, і ось все-таки ось райдо воно до нас приходить. Дорога відкрита, тобто немає того, що прям Трамп сказав, що категорично ні, Петріоти Україні не дам, не за гроші, не так, ніяк взагалі. Ні, не так, дасть все-таки. Но пізніше. І все-таки це йде, отут гроші упали, притом великі гроші, тобто це йде в контексті продажу, а не стільки, що нам їх, знаєте, подарують. От. Ну, буду сподіватися, що це в рахунок піде отої угоди про копалини, яка вже підписана. <clears throat> То, що нам тільки не вистачало ще там по мільярду за установку Петріот платити. Мільярду доларів.
Так, гаразд, дякую за відповідь. Таке мене ще просили подивитись, чи змінили зустрічі Трампа ось з європейськими лідерами та з нашим президентом, відповідно, ставлення його до дій Путіна. Ну, аналітики навіть відзначили, що більш різкі заяви у Трампа почалися. Зеленський став хороший хлопець, да? А на Путіна там прозвучало не зовсім приємне. Да? Точно не пам'ятаю як, ну одним словом, погіршення явно заяв в сторону Путіна. Ну, давайте подивимось, чи це бравада від Трампа, чи все-таки дійсно реально він ставлення почав змінювати. <clears throat> А ну раз, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну то ось нещодавні зустрічі Трампа із Зеленським і з іншими лідерами на саміті НАТО. Змінило його ставлення до дій Путіна? Покажіть мені, скажу вам правду. Турісас перевернутий. Перт перевернутий. Ну. Ансус. Щось не хоче вилізати. Інгус. Дагас. Ну, ось вам і зміни якраз. По Гебу. <laughs> Ха, і що фінал? По Ісі. Ага. Ну, гаразд, що ми тут маємо? Турісас перевернутий, Перт перевернутий, Ансус, Інгус, Дагас, Гебо, Іса. Дивіться. Чи змінило? Ну, все-таки да. Все-таки зміни певні тут відбулися. Но тут цікаві штуки. Ну, зараз про них і поговоримо. Е, про що мова? Турісас — це якась образа, це якась агресія. Ну, це таке, знаєте, затаяне. Чого? По перту перевернутому. Він не все демонструє. От в чому справа. Мало того, Перт Ансус, якісь таємні перемовини йдуть з Путіном. Та дзвінок анонсований, а це саме показує, що щось ще таємно відбувається, що ми не все бачимо. Ну, як і завжди. Інгус. Інгус показує, що гроші достаток, да? Але Інгус і позитивну відповідь по питанню дає. По Дагазу, да, дійсно, зміна відбулася. Відбулася. По Гебо, в плані чого? В плані партнерства. Но, тим не менш, е, чи прям зовсім всякі там партнерство, зв'язки з Путіном у Трампа обірвалось, прям зовсім погіршилось? Ну да ні. Але Гебо Іса, партнерство йде на паузу. Партнерство йде на паузу. І загалом, ось, да, дійсно, якась агресія, поки що ще прихована, у Трампа починає на Путіна копитись. Ну, так. Тому, да, все-таки, все-таки дійсно, схоже, змогли йому трошки, як то кажуть, мізки підправити. Щоб, щоб, власне, ну, <laughs> одним словом, зрозуміли ви мене, да?
Ну, до того, щоб вони прям зовсім посварились, тут ще треба почекати по такому-то набору. Так, гаразд, дякую за відповіді. О, а знай, а давайте. Хоча. Добре. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і таке ще просили сюди ж, чи надасть нам Трамп військову допомогу після закінчення пакета Байдена. Загалом в одному з бліців я дивився і казав, що да. І дуже ймовірно, що буде за гроші все-таки. Ну, давайте передивимося, раптом що змінилось. Так, а ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то все-таки, ось по завершенню пакету допомоги від Байдена, чи Трамп надасть на Україні військову допомогу? За гроші, або може і так, покажіть мені. Скажіть вам правду. Соло. Ну, зразу. Манас перевернутий, ага. Кано. Ото. Наутіс. Ейвас. Поясніть це як так? А, в цьому плані. М, ну цікаво. Так, гаразд, що в нас тут? Соло, Манас перевернутий, Кано, Отал, Наутіс, Ейвас, Іса. Дивіться, Соло, да, правильна моя здогадка. Соло, до речі, показує літо. Ну, будемо сподіватися, що цього року. А по Манасу перевернутому, йому того не сильно хочеться, знаєте? Ну, сказати, що це прямо у нього як спить і бачить, щоб допомогти Україні, ну, до ні. Але все-таки, Кано, все-таки доведеться. Але тут не стільки, не стільки Трамп іде, скільки Кано Отал, влада США як така. Схоже, це більше в сторону Конгреса і Сената буде. І знаєте, якісь плани там уже є, і ось вони по Наутізу таке враження ніби продавлять Трампа. А він ось захоче це від цього відсторонитись. Ну, Ейвас, до речі, П П О показує. Про Петріоти я ось тільки що дивився, ракети до них, да? А от. Але з другого боку, іде, іде на Трампа тиск маніпуляції ним, да? З боку якраз кого? Сенату, Конгресу, так? А Трамп ось від цього захоче відсторонитись. Типу, я не я, ну це он Сенат, Конгрес. Да? Тому якби чи поможе, да, поможе. Но прям без ентузіазму і по часу це все буде розтягнуто, тому що ось три повільних підряд. Тому, ну якби... Ну, Ейвас ще не настільки повільна руна, ну Наутіз Іса, ну це, знаєте, не швидкий процес по таким рунам. І все рівно допомога якась обмежена. Бачите? Ну, тому так. Ось така от відповідь на питання. <clears throat> Так, ну а раз, що, на сьогодні тоді, напевно, все. Постарався з усіх сторін таке основне подивитись. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!